Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
Ну, до речі, так, стосовно Китаю хотіла розпитати, тому що мене так трохи здивувала їхня реакція. Вони сказали, що готові платити 100% мит за купівлю російської нафти. При цьому, ну, це сказав Скотт Бессент, міністр фінансів США, але при цьому в Китаї на брифінгу напередодні сказали, що вони дуже за, щоб Путін і Трамп зустрілися на території Китаю, бо вони хочуть нормалізацію відносин між Росією і Штатами. То як це поєднати? Чого ж насправді хочуть в Китаї? Чи вони ці погрози просто не сприймають всерйоз або ж все-таки сприймають?
Ну, давайте, це дві різні теми. Ну, вони хитрувато тут, хочу сказати. Тобто приїжджай Трамп до нас, на нашу територію. А знаєте, є дипломатичний етикет, кому більше потрібно, той приїжджає на ту територію. І до кого приїжджає, той головний. Тобто Китай хоче, приїжджай до нас, да, гегемон, який оголосив, ми тут тебе, Путіна, що організуємо з ним зустріч, і все інше. Тут інше питання, це ігри такі китайські, да? Стосовно цих розмов, що вони не бояться, ну давайте спробуємо, давайте ризикніть, подивіться, все інше. Ну це важель тиску на перемовинах проти Китаю. Я думаю, що там значно глибша історія, ніж здається. Американцям не подобається, що китайці купують нафту за зниженими цінами у росіян. Це перше. Китайцям не подобається, що у Китая є ресурсна база, яка не підконтрольна американцям. Чому? Тому що це ж де нафтогони йдуть по суходолу, а американці хочуть, щоб вони все возили по океану. Чому? Тому що океани контролюють якраз американці. Чому? Тому що якщо Китай зараз припинить купувати нафту, то означає, що росіяни будуть змушені консервувати свої свердловини, тому що нафту взагалі не буде куди дівати. Це означає, що можливості у них відновити, наприклад, видобуток нафти будуть дуже маленькі. А це у майбутній війні Китаю та США дуже важливий момент, що американці матимуть завжди важіль тиску на Китай, що можуть припинити постачання нафти по океану в будь-який момент. А от по суші це треба ще там постаратися. А якщо у росіян не буде можливості задовольнити всі потреби китайців у нафті, якщо вони будуть законсервовані свердловини, це велика перевага теж буде для американців. Так що я думаю, що там така логіка.
Але, до речі, попри те, що там на Росії кричать, що для них санкції не страшні, про це сьогодні казав і рот Путіна Пєсков, і Захарова, але попри це Теммі Брюс, речниця Держдепу, каже, що потрібно всерйоз сприймати слова Трампа. Пропоную послухати її цитату.
Трамп був терплячим, і це, напевно, невірно сприйняли деякі люди. Тож я думаю, що час для неправильних інтерпретацій минув. Очевидно, президент Трамп довів, що до нього слід ставитися серйозно, бо він серйозна людина, і ми бачимо результати цього по всьому світу.
Що ви скажете? Це таке останнє попередження для Путіна?
Ну, яке останнє? Вже лупашать повністю по Європі, вже по Китаю луплять <laughs> вже з усіх боків. Це вже не попередження, це вже іди, іди здавайся швидше, поки не буде погано. Ну, це правда, це ж культура перемовин англосаксів. Ви можете їм крутити, знаєте, крутити, вертіти, але якщо ви порушите оцю довіру, то потім починаються зовсім інші наслідки. І тому це тиск, це, знов таки, це глобальний тиск, пов'язаний з тим, що вони тиснуть на Росію як союзника Китаю. І я вам сказав, яка причина. Там глибша причина пов'язана з тим, що я підозрюю, що вони хочуть, щоб взагалі російська нафта не постачалася в Китай. І щоб Китай не, ну, у разі, наприклад, дезінтеграції Росії, припустимо, Китай не зміг швидко відновити видобуток нафти, наприклад, на території Росії. Тому це вже таке. А по Індії то це такий виховний момент для того, щоб всі ворушилися швидше і розуміли, що все серйозно.
Угу. Ну і, до речі, Дональд Туск, прем'єр Польщі, каже, що є висока ймовірність, що війну в Україні можуть зупинити найближчим часом. Можливо, він якраз таки знає трохи більше, ніж ми. Те, що ви кажете, це навіть не попередження, а Трамп дійсно почав діяти. Це і є причиною того, що дійсно Путін може піти на поступки. І як ви думаєте, чому, наприклад, той же Туск каже, що при цьому Польща все одно має бути готова захищатися? Тобто він бачить, що може бути припинення вогню, але каже, що потрібно готуватися до війни. Як це тоді теж сприймати?
Ну, все логічно. Не дивіться, тому що є ймовірність, що Китай в обмін на підтримку Росії в подальшому буде вимагати, щоб Росія показала, як вона назавжди посварилася з Заходом. А це можна продемонструвати виключно атакою на країни НАТО. Ну, наприклад, на ту саму Польщу. Не треба там, знаєте, танки, літаки, все інше. Ну, достатньо просто. По 400 шахедів кожного дня залітає в Польщу. Нищиться енергетика, паніка в країні. 10% одразу ж людей біжить в Німеччину. І багато чого іншого. І питання в кого, от в тій конфігурації, в кого будуть стріляти поляки, чи будуть стріляти, як вони будуть стріляти, на кого нападати?
Тому абсолютно логічно в цьому питанні, що поляки розуміють, що це може бути. Стосовно припинення вогню, поступок, поки Путін буде при владі, я вважаю, що він ніякі поступки не піде. Якщо його приб'ють, да, то так воно і буде. Це теоретично можливо зупинення війни. Тільки якщо його приб'ють, то там в Росії починається дестабілізація. Тому що поки вони там будуть ділити владу, дивитися, що як, дай Боже, щоб ще загнувся ще цей Кадиров, говорить, що щось у нього теж погано там зі здоров'ячком і все інше. Ох, це починається така цікава історія в Росії, де Україна, звичайно, буде підтримувати всі сторони для того, щоб, по-перше, всі забралися з нашої території. Ось, і нам потрібна дестабілізація Росії. І Туреччина допоможе тут з великим задоволенням. А Китай, якщо побачить, що все вже почалося, він теж скаже, а навіщо нам взагалі ця держава потрібна.
Угу.
І тому це якраз от взаємопов'язані процеси, на мій погляд, що от США хоче, щоб у Китаї не було запасної ресурсної бази під час війни з Росією, з Китаєм, Китай і Сполучених Штатів Америки, щоб у них не було додаткового, наприклад, джерела нафти. Так вони перекриють всі порти, наприклад, Китаю і подивляться, як вони там будуть танцювати.